Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про дежавю, яке відбувається в Англії. А заразом і оглянемо 9-й тур тамтешньої прем'єр-ліги. В чому зміст дежавю? Нагадаю, що в минулому сезоні тодішній чемпіон Манчестер Сіті ні з того, ні з сього взяв та й провалився всередині сезону, програвши, зокрема, 5 матчів поспіль. Там були поразки і в чемпіонаті, і в Кубку Ліги, і в Лізі чемпіонів. Як наслідок, Сіті в минулому сезоні трофею жодного так і не завоювали. В нинішньому сезоні діючий чемпіон Ліверпуль серйозно підсилився в літнє міжсезоння, велику купу грошей витратив на зіркових атакуючих футболістів, але, схоже, про оборону забув, тому що останнім часом Ліверпуль багато пропускає і все це призвело до 4 поспіль поразок. Хоча на минулому тижні у виїзному матчі Ліги чемпіонів проти німецького Айнтрахта мерсисайдцям вдалося цю серію перервати та здобути максимально переконливу перемогу 5-1, хоча пропустили першими. Але все одно, здавалось би, знову стали на переможний шлях. Тим не менше, приїхавши додому, поїхали на виїзний матч 9-го туру проти лондонського Брентфорда і знову програли. І хоча загалом програшна серія обірвалася, але от програшна серія в АПЛ триває, і вона також уже становить 4 матчі поспіль. З поєдинку Брентфорд-Ліверпуль ми і розпочинаємо огляд 9-го туру. Знову в основі Брентфорда виходить український півзахисник Єгор Ярмолюк, але, на жаль, навіть тайму не зіграв, оскільки в одному з епізодів отримав ушкодження і на 29-й хвилині був замінений. Але ще до того його команда відкрила рахунок. Знову дірки в обороні у Ліверпуля. П'ята хвилина, у Брентфорда аут. І хоча всі гравці Ліверпуля були в своїй штрафній, але в підсумку не встежили за Данго Ватара, до якого м'яч відскочив, той потужно пробив та зробив рахунок 1-0. Мерсисайдці відразу пішли відігруватись, але натомість на останній хвилині першого тайму пропустили разючу контратаку від супротивника. Захисники не встежили за Кевіном Шаде, той вийшов віч-навіч з голкіпером та спокійнісінько його переграв 2-0. Але виграти перший тайм з таким рахунком Брентфорду не вдалося, оскільки на п'ятій компенсованій один з новачків Ліверпуля все ж таки забив. Це угорський захисник Мілош Керкес. З правого флангу прострільна передача, і Керкес на дальній стійці її замкнув. Пощастило, що відразу аж два гравці Брентфорда в даному епізоді підсковзнулися та впали. Тож інтрига повернулася. 2-1 після першого тайму. Але на початку другого мерсисайдці знову пропускають. На 60-й хвилині неподалік карного Ліверпуля арбітр призначає штрафний. Щоправда, коли подивився відеоповтор, своє рішення змінив, оскільки порушення було на лінії штрафного майданчика, тож це пенальті, яке взявся пробивати Ігор Тяго, та спокійно його реалізував, розвівши м'яч та голкіпера по різним кутам 3-1.
Час ішов, рахунок не змінювався, але на 89-й диво гол забиває Мохамед Салах. З правого флангу навісна подача від Собослая, Салах першим дотиком приймає, наступним пробиває 2-3. І хоча до завершення основного часу залишалося лише одна хвилина, але команди пограли ще дуже довго, оскільки загалом арбітр дав переграти більше 10 хвилин, загалом 101 хвилину зіграли команди. Щоправда, рахунок не змінився. Ліверпуль зазнав четвертої поспіль поразки в АПЛ, в даному випадку 2-3 від Брентфорда. Ще 4 тури тому Ліверпуль впевнено лідирував, а на даний момент перебуває на сьомій сходинці. І, можливо, це ще не межа, адже в 10-му турі мерсисайдці вдома гратимуть проти Астон Вілли, команди, у якої зараз 4 поспіль перемоги. Повертаємося до подій 9-го туру. Поговоримо про матч лідера лондонського Арсеналу. Каноніри проводили дербі Лондона проти Крістал Пелес. Знову долю матчу команди Мікеля Артети вирішує стандарт. Тиждень тому на виїзді з рахунком 1-0 обіграли Фулем завдяки кутовому. Цього разу обігрують Крістал Пелес завдяки штрафному. 39-та хвилина, навісна подача зі штрафного, відбувається скидка в центр карного, а там Еберечі Езе в стилі карате потужно пробиває ножицями та робить рахунок 1-0. Гол святкував не дуже активно, адже ще на початку сезону виступав за Пелес, а потім перебрався до Арсеналу. В другому таймі загрози зі стандартів продовжилися. В одному з епізодів швиденько розіграли штрафний, відбулася навісна подача, а на дальній стійці замикав Габріель. Щоправда, м'яч після його удару влучив в поперечину. Ще в одному з епізодів навісна подача з кутового, знову за м'яч намагається боротися Габріель, але цього разу уже не м'яч, а сам бразильський захисник врізається в стійку. Голу не трапилося. Каноніри в підсумку виграли лише 1-0, ну але що саме головне, набрали 3 бали та продовжили своє лідерство. Тим не менше, не будемо забувати, що два попередні сезони Арсенал також вдало розпочинав, але от фініш сезону проводив невдало, тому поки що канонірам віддавати трофей зарано. Манчестер Сіті грав на виїзді проти Астон Вілли. Три попередні сезони команда Пепа Гвардіоли програвала в Бірмінгемі. Ну але в цьому сезоні на матч приїхали в хорошому стані, адже 2 місяці йшли без поразок. Тим не менше, вже на 19-й хвилині гості опинилися в ролі наздоганяючих. Перший кутовий в матчі від Астон Вілли, відбувається скидка на лінію штрафної, а там польський захисник Меті Кеш з правої перекладає на ліву та потужно пробиває в нижній кут. Джан Луїджі Доннарумма свою команду не врятував, 1-0 на користь Астон Вілли. Найкраще, що було від гостей в першому таймі, це майже вихід віч-на-віч з голкіпером для Ерлінга Холланда, але норвежець пробив прямісінько в руки голкіперу.
В другому таймі роботи у Емільяно Мартінеса побільшало, адже у Манчестера за другий тайм аж 16 ударів. Але до пори до часу так і ніхто не міг забити. Підсумку Пеп Гвардіола почав робити заміни, навіть випустив на поле Омара Мармуша, який буквально лише нещодавно відновився після травми. І єгиптянин міг стати героєм. Зокрема, на 90-й він з правого флангу робив прострільну передачу, а на дальній стійці її замикав Ерлінг Холланд. І хоча норвежець підсумку врізався в стійку, але що саме головне, м'яч у ворота закотився. Тим не менше, лайнсмен відразу підняв прапорець. Було зафіксовано офсайд і саме у Мармуша. Невдалий поєдинок для Манчестера, оскільки поразка 0-1 та й обірвалася неймовірна забивна серія Ерлінга Холланда. 12 поспіль матчів у всіх турнірах забивав норвежець, як за клуб, так і за збірну. Ліверпуль буксує, трішечки скинув оберти Манчестер Сіті, ну і також стабільністю не відзначається Челсі. Аристократи в дев'ятому турі грали вдома проти Сандерленда. Нагадаю, що в одному з попередніх турів Челсі вдома обіграли Ліверпуль з рахунком 2-1. Але от зараз сенсаційна поразка від новачка. Сенсаційності додає й те, що саме господарі відкрили рахунок уже на четвертій хвилині. Свій перший гол за Челсі забиває Алехандро Гарначо. З лівого флангу увірвався в штрафну супротивника та потужно пробив повз голкіпера 1-0. Але дві помилки призвели до двох пропущених голів. Спочатку на 22-й справжня штовханина у воротарській Челсі, оскільки у Сандерленда аут. Далеке вкидання, оборона господарів намагалася створити штучний офсайд, але один із захисників помилився. Як наслідок, відразу два гравці Сандерленда готові були розстріляти голкіпера. І це зробив Вілсон Ісідор 1-1. В другому таймі в деяких епізодах гравцям Челсі буквально трішечки не вистачало для того, щоб знову вийти вперед. А от у Сандерленда за другий тайм був лише один удар у ствір, та ще й коли на 93-й хвилині. Захисники просто вибили вперед на нападаючого, яким був Брайан Бробі. Той доволі кулувато біг, як наслідок два захисники Челсі його наздогнали. Але він дочекався партнера, яким став Шамсдін Талбі, відпасував, а Талбі красиво закрутив в нижню шістку. Сенсаційна виїзна перемога Сандерленда 2-1. Челсі потрібно бути стабільнішим. Доки топ-команди виступають непереконливо, виникає питання, хто ж тоді є головним переслідувачем Арсенала. А це колишні клуби Лі Забарного команда Борнмут, оскільки у них залітає все, навіть так звані сухі листки. Зокрема, в дев'ятому турі, коли Борнмут грав вдома проти Ноттінгем Форест, на 25-й хвилині кутовий у господарів подавав Маркус Таверньє і закрутив м'яч у ворота. Як не намагався голкіпер лісників перевести м'яч на кутовий, нічого в нього не вийшло – 1-0. А на 40-й порушення правил в центрі поля, щоправда, арбітр дав продовжити атаку господарів. М'яч підхопив Елі Крупі, протягнув та потужно бахнув за меж штрафної. 2-0 після першого тайму. В другому таймі господарі не особливо думали про атаку, оскільки жодного удару в ствір. В основному захищали результат і захистили, оскільки нова команда Шона Дайча навіть голу не забила. Перемога Борнмута 2-0. Вони другі в турнірній таблиці.
До речі, за лісників не зіграв Олександр Зінченко, оскільки на даний момент травмований, тому що посеред минулого тижня, коли Форест виграли в Лізі Європи у Порту 2-0, по ходу того поєдинку Олександр травмувався і на даний момент перебуває в лазареті. Далі поговоримо про ще одну команду українця, про Евертон Віталія Миколенка, який вдома, граючи проти Тоттенхема, зазнав першої домашньої поразки на новому стадіоні і поразки доволі таки болючої 0-3. Болючість полягала навіть не в результаті, а в перебігу подій. Особливо в першому таймі іриски переважали, зокрема вже на третій хвилині не те, що могли, а навіть мали забивати. З правого флангу прострільна передача із забійної позиції на дальній стійці замикав Джек Гріліш, але влучив прямісінько в захисника. Евертон в першому таймі один гол забив, після подачі з кутового це зробив Джек О'Брайен, але його гол не зарахували, оскільки під час удару було помічено офсайд у його партнерів по команді. А Тоттенхем на все це діло подивився та й в першому таймі взяв і забив два голи після кутових. Це зробив Мікі Ван де Вен, класно зігравши у воротарський супротивника. 0-2 після першого тайму. В другому таймі у господарів також були нагоди для того, щоб забити, зокрема в падінні через себе пробивав Бетум, але не забив. Ну а Тоттенхем той самий сценарій. Дивився і забивав. За хвилину до завершення основного часу разюча атака, навісна подача з флангу, Рішарлісон скидає воротарську, а там Папе Матар Сар класно діє на другому поверсі. Ось така розгромна перемога Тоттенхема 3-0. Манчестер Юнайтед вдома грав проти Брайтона, непростого для себе супротивника, адже три попередні сезони манкуніанці цій команді в домашньому матчі обов'язково програвали. Але щось неймовірне останнім часом відбувається з так званими червоними дияволами, адже здобули третю поспіль перемогу. Роззабивалися літні новачки нападаючі, та ще й в команди з'явився талісман. Це молодий бельгійський голкіпер Сані Ламенс, останнє придбання Манчестера. Адже в АПЛ він поки що зіграв три матчі, і всі ці три поєдинки його нова команда виграла. І хоча він голи пропускає, але, як бачимо, роль талісману відіграє на 100%. В першому таймі від Манчестера була справжня бразиліада, адже спочатку на 24-й хвилині свій перший гол за Манчестер забиває бразилець Матеус Кунья, потужно пробивши за меж штрафної. А за 10 хвилин по тому забиває інший бразилець Каземіро, також пробивши за меж штрафної. Щоправда, тут Каземіро серйозно допоміг рикошет від захисника. Підсумку голкіпер Брайтона був спійманий на протиході. 2-0 після першого тайму. На 61-й рахунок для господарів стає ще більш комфортнішим, адже забиває Бріан Бемо. Підхопив м'яч за межами штрафної, трішечки просунувся вперед та потужно пробив в нижній кут. 3-0. Але який же Манчестер, та й без валідолу, Брайтону вдається повернутися в цей матч, забивши два голи зі стандартів. Спочатку на 74-й прямим ударом зі штрафного забиває Дані Велбек 3-1, а на другій компенсованій кутовий у гостей. Навісна подача на ближню стійку, і там вище за всіх вистрибує 18-річний грецький нападник Костулас 3-2, забивши свій перший гол в АПЛ. Щоправда, всіх заспокоїв Бріан Бемо. На 97-й хвилині він отримав передачу з центра поля та потужно пробив в дальній кут, поставивши крапку. 4-2. Третя поспіль перемога для Манчестера.
Далі про інші результати дев'ятого туру. Четвертої поспіль поразки зазнав Фулем, цього разу на виїзді від Ньюкасла 1-2. На 90-й хвилині перемогу сорокам приніс Бруну Гімараєш, зігравши на добивання. Також з рахунком 2-1 виграв і Лідс, обігравши вдома Вестхем. Щоправда, дана перемога трішки інша, адже вже до 15-ї хвилини господарі повели 2-0 і довели діло до перемоги. А от в протистоянні аутсайдерів Вулверхемптона та Бернлі була справжня гольова перестрілка 3-2 за гостями, які вже до 30-ї хвилини повели 2-0. Але вовки ще в першому таймі змогли зрівняти рахунок. Більше того, в другому таймі навіть могли вирвати перемогу, оскільки в одному з епізодів після удару гравця Вулверхемптона м'яч влучив в поперечину. Але в підсумку на 95-й перемогу вирвали гості. Забиває Ллойд Фостер, пробивши повз голкіпера. 3-2 за Бернлі – це друга поспіль перемога для них, вони трішечки віддалилися від зони вильоту. Ну а тепер прийшов час повноцінно поглянути на турнірну таблицю АПЛ після 9 зіграних турів. Тож лідирує Арсенал, 22 бали у канонірів. До того ж вони є кращою обороною чемпіонату, оскільки пропустили лише 3 голи. Друга сходинка за Борнмутом – 18 балів. Вишні на 4 бали відстають від лідера. В зоні Ліги чемпіонів також Тоттенхем та Сандерленд, котрі мають по 17 балів. Далі розмістились дві манчестерські команди – Сіті та Юнайтед, у котрих по 16. Діючий чемпіон Ліверпуль на сьомій сходинці, 15 балів у них, також 15 і у Астон Вілли. Єдиною командою чемпіонату Англії, яка ще не виграла жодного матчу, є Вулверхемптон, як наслідок вовки на дні, і мають лише 2 бали, це на 6 менше, ніж у рятівної 17-ї сходинки. В зоні виліту також Вестхем та Ноттінгем Форест, у котрих відповідно по 4 та 5 балів. У Ерлінга Холланда обірвалася неймовірна 12-матчева забивна серія, але все одно нападник Манчестер Сіті на даний момент впевнено лідирує списку бомбардирів АПЛ, на його рахунку 11 голів. Менше третини чемпіонату позаду, тобто вся боротьба ще попереду, і за цією боротьбою ми, звичайно ж, будемо спостерігати, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!